Висаджувати квіти біля воріт – давня українська традиція. У Визирській громаді, зокрема у селі Причорноморське, вона живе. Квітами прикрашають не лише подвір'я, а й вулиці, школи та парки.
Нравится, щоб було красиво возле хати.
Потрібно, це ж красота, це життя, треба ж радуватись йому. Мені це для душі. Я люблю квіти.
Вообще я их люблю, но до цветов це надо их любить, заниматься землей, разбираться с ними, як їх правильно посадить, з чим это. Вообще, конечно, це очень красиво.
Якщо нема часу розводити квіти самотужки, їх можна придбати у горщиках. Це просто і завжди має гарний результат, особливо якщо придбаєш розсаду у перевірених виробників. Місцевий підприємець Анатолій Шевців з села Кінна вже десять років вирощує і продає квіти у горщиках задля подальшого перенесення на відкритий ґрунт. Зараз сезон хризантем, яких в Анатолія понад вісімдесят сортів. Хризантема – справжня королева осені. Коли інші квіти вже відцвітають, саме вона розкриває свої яскраві пелюстки і наповнює подвір'я кольором та ніжним ароматом. Її назва з грецької перекладається як «золота квітка», але сьогодні палітра хризантем мов осінній райдужний килим від білосніжних і рожевих до насичено-бордових, помаранчевих і навіть зеленкуватих відтінків. Хризантема невибаглива, любить прохолоду й цвіте до самих морозів. Саме тому вона стала головною окрасою осені і в парках, і на подвір'ї біля кожного українського дому. Хризантема в горщиках – це не лише краса, це практичний спосіб озеленення. Готові рослини легше приживаються, їх зручно транспортувати і можна швидко розмістити в громадських зонах чи біля приватних будинків. Анатолій Шевців не лише займається квітами для бізнесу, він волонтер. Допомагає як військовим, так і рідній Визирській сільраді. Минулого року він експериментував з пророщуванням насіння павловнії. Тепер його дерева прикрашають вулиці сіл громади. Про таких людей кажуть і собі, й людям.